Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь на мене. Сьогодні я продовжу говорити на тему храм Бога Живого, що кожного із нас Бог обрав, кожного із нас Бог хоче взростити як свій храм на цій землі, і що Бог хоче проявлятися через кожного із нас на цій землі. Але Він хоче, щоб ми обновили свої думки, обновили свій дух. І навіть коли ви відпали, повертайтесь, навертайтесь до Бога, тому що Бог вас любить, і Він бажає, щоб ми були направлені Його світлом, світлом Його Сина Ісуса Христа через Слово Боже в Духові Святому. Тому почну читати друге послання до Коринтян, 4 глава. Тут багато віршів різних, тому 7 вірш. А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Тобто Бог тут нам говорить, що ми як глиняний посуд, і коли ми обновлюємось кожен день в Його слові, Він обновлюється і Він є сила, велич сили ми можемо проявляти, коли ми молимось іншими мовами. 10-й вірш. Увесь час носимо в тілі мертвого Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашому житті було явним. 11-й, 12-й вірш. Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашому смертнім тілі. І так, смерть діє в нас, а життя у вас. І тут апостол Павел говорить про те, що вони тоді страждали за те, що вони проповідували Ісуса, і їх брали в полон, так? І знущались над їхнім тілом, але вони знають, що вони носять в собі Ісуса Христа, і що таке було слово до них, що вони будуть понівечені. Це було для них слово. Для вас Бог може дати зовсім інше слово, тому що Бог нас любить, і вони, апостоли, мали пройти цей шлях для того, щоб ми бачили чудеса і прояв живого Бога, за те, щоб ми бачили, як вони проходять цей процес, і щоб нам не потрібно боятися, тому що наскільки Бог живий, наскільки Він може діяти неймовірно і неповторно. 14 вірш. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресив і нас з Ісусом і поставить з вами. Тобто це говорить про те, що про Бога, да, про Бога Отця, що Він воскрешає в нас Ісуса. Тобто ми розвиваємося, ми направляємося за Богом. І тоді Він дає силу, тоді Він дає направлення, і тоді Він дає розуміння. І 16-й вірш. Ось чому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Тобто це говорить про те, що зовнішньо ми можемо дорослішати, ми можемо, в нас можуть з'являтися зморшки, ми старішаємо, але це абсолютно нас має не засмучувати, це не акцентує увагу, тому що коли ми навертаємося до Бога, Бог сказав в своєму слові, що ми обновимося і полетимо, як орли. Тому, коли ми поринаємо в Слово Боже Духом Святим, коли ми молимося іншими мовами, Бог нас обновлює. І наш зовнішній глиняний <laughs> чаша, так, глиняний посуд, він може трошки занепадати, але внутрішня людина, вона обновлюється день у день. Тобто Бог нам тут знову і знову нагадує, що ми маємо пити Слово Боже, їсти Слово Боже, пити Дух Святий, молитись іншими мовами, і тоді ми будемо обновлені. Тоді кожен день ми будемо свіжими, як колись єврейський народ отримував кожен день манну. І таким чином Бог їх вів. І ми вистоїмо і дійдемо до того повноти Божої, коли ми будемо в Слові Божому. Тому я вас благословляю, ви найкращі діти Божі. І в наступному відео я продовжу.